О всехвальна і предивна рівноапостольна Ніно, до Тебе вдаємося і зворушено Тебе просимо, захисти нас, імена, від усяких бід і скорбот, врозуми ворогів Святої Церкви Христової та посором супротивників благочестя й умоли Всеблагого Бога, Спасителя нашого, перед яким ти нині стоїш, щоб дарував народу православному мир, довголіття й у всякому доброму ділі успіх, щоб і нас привів Господь у небесне своє царство, де всі святі славословлять всесвяте ім'я Його, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.